Вітаю всіх поціновувачів парфумерії! Я рада вас бачити на моєму каналі. Мене звуть Анна. Нарешті це літо добігло кінця і настає моя найулюбленіша пора року – осінь. Дні стають вже не такими спекотними, ночі стали прохолоднішими і саме час дістати нові аромати з свого парфгардеробу. Я називаю цей сезон, який зараз є за вікном, міжсезоння. Чому міжсезоння? Тому що літо вже закінчилося, спека вже відійшла, а справжня осінь ще не настала. І тому, умовно, у якомусь блекопіумі вам може бути зараз важко і тяжко. І у цю пору року я люблю носити ті аромати, які літом я не змогла вдягти через спеку, але мені хотілося їх носити. І ті аромати, які класно розкриваються саме у теплу, у помірно теплу, неспекотну погоду. Саме про такі аромати на ранню осінь, тобто на міжсезоння, я сьогодні хочу вам розповісти. Якщо вам цікава ця тема, залишайтеся зі мною. І перший аромат, про який я хочу сьогодні розповісти, це аромат Chanel Chance Eau Vive. Це один з моїх найулюбленіших ароматів з лінійки Chance, і я вважаю, що він найкраще підходить на початок осені. Чому? Тому що це аромат про дзвінкі яскраві цитруси, тут грейпфрут на початку, потім йдуть фрукти та білі квіти. І завершує все це фірмові шанелеві пачулі. Аромат, на мій погляд, молодіжний, він такий яскравий, він такий іскристий, він такий дзвінкий. І я вважаю, що у помірно теплу погоду він показує всі свої грані краси. Я пробувала носити його у спеку, трохи він може вам заважати, а у прохолодну погоду, коли на вулиці, наприклад, мінус, він може не показувати всі, всю свою красу. А ось саме зараз, мені здається, його час. Якщо ви ще не пробували Chanel Chance Eau Vive, я рекомендую вам спробувати. А також хочу зауважити, що фрукти, які є у цьому ароматі, вони не нагадують фрукти з ескади, з кірки або щось таке. Ні, це дуже інтелігентні, делікатні фрукти, знаєте, вони такі все ж у стилі Шанель, дуже витончені. Тому Chanel Chance Eau Vive – це мій один з найулюбленіших ароматів на початок осені.
Далі хочу вам розповісти про жіночність на початок осені. І це аромат від Eisenberg, він називається Back to Paris. Про що ж цей аромат? Це дуже витончений, елегантний жіночий аромат. Для мене він пудрово-квітковий, але пудра тут не така, як, наприклад, пудра з косметички або щось таке ретро. Ні, пудра тут, знаєте, як щось таке доглядове. І квіти тут, знаєте, такі кремово-делікатні. Загалом цей аромат складає враження такої доглянутої, витонченої жінки. Я пробувала цей аромат влітку. Він ось цими пудрово-доглядовими відтінками мене трохи дратував у холод, тобто, ну, зимою, пізньою осінню, він трохи мені здався ніяким. А ось саме у помірно теплу погоду він показує всю свою красу. Знаєте, це як прохолодним літнім вечором ти накинула собі на плечі таку тонку-тонку вуаль. Ось саме такі асоціації у мене з цим ароматом. В принципі, Eisenberg робить дійсно цікаві і не схожі аромати на інші. Тому якщо вам подобається така жіночність, пудрово-доглядова, трохи кремово-квіткова, то Back to Paris може вам сподобатись. Наступному я покажу вам квіти, які я люблю носити у цей період. І перша це буде троянда від Penhaligon's Luna. Цей аромат мені, для мене виявився досить оманливим. Тому що коли я спробувала його перший раз, я нанесла його на блотер, я відчула таку льодяну свіжість. І я думала, що це аромат про холод, про зиму у флаконі. Я не розуміла, чому люди пишуть про троянду. Я думала, що це щось таке зимово-прохолодне. Але поки, але коли я нанесла його собі на шкіру, я відчула неймовірно красиву, солодку фруктову троянду. І потім вийшли ноти ялівцю. Можливо, саме ці ноти ялівцю мені більш за все були відчутні з блотеру, я подумала, що це прохолодний аромат. Так, ці ноти є незвичними для трояндового аромату, але вони не дають цьому аромату стати просто якимось банально попсово-солодким. Дійсно, аромат незвичний, і зараз, коли спека спала, він показує всю свою красу, всі свої розкішні грані цієї троянди. І я можу сказати, що грані цієї троянди грають цілий день, бо парфум неймовірно стійкий і шлейфовий. Якщо ви любите солодкі фруктові троянди, але у незвичному проч- прочитанні, то Penhaligon's Luna може вам сподобатись. Далі покажу вам ще одну троянду. Це буде троянда від бренду Maison Alhambra. Аромат називається Infini Rose. Це аромат клон на Initio Parfums. І я можу сказати, це неймовірний аромат. І клон дійсно якісний. Про що ж це аромат? Це аромат про солодку, велику, пишнючу бордову троянду, трохи зі спеціями та з удом. Я можу сказати, що е, я не люблю е, поєднання уд-троянда у парфумерії. Але тут воно настільки делікатно зроблено, і цей уд, він просто не дає цьому аромату стати якимось банальним компотом, а спеції додають йому елегантності. Тому, якщо вам подобається аромат від Initio, або а, вам подобається така шикарна бордова троянда, то аромат від Maison Alhambra може стати класним варіантом, бо аромат дуже стійкий, аромат дуже шлейфовий. У помірно теплу погоду він звучить і заповнює собою все навкруги. Тому рекомендаціон від мене на ранню осінь Infini Rose. Далі я хочу розповісти вам про фруктові аромати, і розпочати я хочу а, ароматом від бренду Zarkoperfume Purple Molecule. Про що ж це аромат? Аромат пахне для мене екзотичними такими фантазійними солодкими фруктами та ваніллю. Фрукти тут яскраві, фрукти тут, знаєте, такі фантазійні. У піраміді указана пітая, можливо, це вона і є.
За рахунок ванілі цей аромат не скочується у якийсь банальний компот. Аромат звучить досить яскраво, я б навіть сказала інтелігентно, але все ж таки ця солодкість ванілі у поєднанні з солодкістю фруктового блоку робить цей аромат доволі яскравим і помітним. Я пробувала носити його влітку, і ви знаєте, влітку ця нота ванілі, вона все ж таки трохи заважає і може навіть дратувати, особливо коли літо таке спекотне, як у нас останні декілька років. А ось восени цей аромат, знаєте, як нагадування про літо, тобто ось літо закінчилося, а фрукти ще є, і ось ти, і ось ти цим ароматом користуєшся, і воно, знаєте, для тих, хто сумує за літом, воно так подовжує для вас це відчуття. Якщо ви не пробували сьому молекулу і любите фруктові екзотичні аромати, то раджу з ним познайомитися. Далі я буду розповідати про аромат від арабського бренду Fragrance World. Аромат називається Vanilla Bouquet. Цей аромат є клоном на аромат від Tiziana Terenzi Cassiopea. У мене є Cassiopea, можу сказати з впевненістю, що аромати дуже схожі. Про що ж цей аромат? Це аромат про тропічні соковиті фрукти, про е, кремові такі, я б сказала, вершкові білі квіти і вже фірмовий та впізнаваний терензовський мускус. А, якщо брати схожість з оригіналом, то я б сказала, що схожість дуже велика, але Кассіопея для мене більш вершкова, тому, а, напевно, а, я б вибрала саме Кассіопею, бо а, ця нота вершковості мені у ній саме і подобається. Тут вона є, але не така яскрава. Але все ж таки, якщо вам подобається Кассіопея і ви шукаєте їй заміну, то можна цей аромат спробувати, тим паче він коштує дуже недорого. Наступний аромат – це буде також аромат на тему тропічних фруктів, і також це є клон Терензі. Це аромат від бренду Maison Alhambra, аромат називається Anarch. І це клон на Tiziana Terenzi Andromeda.
Порівнюючи з Андромедою, я можу сказати, що Тіціано Терензі зробив гарний аромат, але не дуже стійкий, на мій погляд. На відміну від Андромеди, Анарх на мені тримався просто неймовірно довго. Був шлейфовий, був яскравий, тоді як Андромеда помахала мені ручкою через пару годин. У мене холодна льодяна шкіра. Чому так? Не знаю. Про що ж цей аромат? Анарх, як і Тіціано Терензі, це аромат про яскраві, соковиті тропічні фрукти і фірмовий терензовський мускус. А на відміну від попереднього аромату мускусу мені тут більше, і він, знаєте, такий трохи металевий, на мій погляд. А тому Андромеда мені і не, і не зайшла. Я відносила від Левант і флакон не брала. На мій смак, на мій погляд, Андро... Касіопея мені подобається більше за рахунок ось цієї вершковості. Але якщо вам подобається Андромеда, вам подобаються ці ноти фірмового мускусу, вам подобаються ці неймовірно яскраві, тропічні, такі соковиті фрукти, то о, Анарх варто спробувати, бо як клон це дуже класно і дуже якісно. Тим паче ціна дозволяє. Так, далі теж підуть фрукти від арабського бренду. Це аромат від бренду Emper. Він називається Lady Presidente. Особисто у мене є деякі питання по, по дизайну, але ви ж знаєте, всі ми різні і смаки у всіх також різні. Але все ж таки, ну, Леді Президента. А, від такого флакону, від такого, від такої назви очікуєш е, чогось такого, я, я навіть не знаю чого, ну, але явно не того, що є усередині. А усередині є манго, є такі стиглі, перестиглі тропічні фрукти і мускус. За описом вам може здатися, що це аромат схожий на попередній, тобто схожий, схожий на аромати від Терензі, ось щось таке. Ні. Забудьте. Це е, аромат, якщо, якщо б його порівнювати, я б порівняла з фруктовістю у ароматах Ескада, але тут є мускус, що робить ці аромати не компотами, а таким, а таким чимось Посолідніше, якщо можна так сказати, по, поінтелігентніше. Але все ж таки, якщо вам подобається ось такі тропічні манго, маракуї і все інше, і не лякає мускус. Мускус тут не як у Терензі, ось такий, що він пробиває двері. Ні, тут він досить делікатний, але помітний. Ну, ось, в принципі, у стилі арабів, якщо ви розумієте, про що я. І якщо у вас отакі фрукти, е, якщо вам такі фрукти подобаються, то зараз саме час їх носити, бо дійсно аромат у спеку може придушити, може роздражати, може дратувати, а зараз, ну, саме його час, я вважаю. Е, ціна дуже бюджетна також. І ще одні фруктики. Фруктики це буде Аметіст від Lalique. М. Взагалі я обожнюю бренд Lalique, у мене є декілька їх ароматів, ще декілька ароматів було. Якщо вам цікаво відео про бренд, там, про бренд Lalique, я можу його зняти, пишіть, зробимо. Про цей аромат. Якщо ви ще не знаєте, <laughs> це, бо цей аромат дуже популярний. Це аромат про чорні ягоди, тут класно відчувається смородина. І про, власне, зелені листочки цієї смородини. І, в принципі, все. За це я і люблю цей аромат, ношу і, в принципі, маю його у своїй колекції, тому що для мене це найкрасивіші чорні ягоди. Він дуже класний. А е, цей зелений блок не дає цьому аромату стати банальним якимось е, ягідним, фруктовим компотом. Ось. Узваром, компотом. Чому я його ношу зараз і рекомендую носити саме зараз? Тому що влітку, коли спекотно, коли е, плюс за тридцять, на моїй шкірі аметіст пахне трояндою. Ці чорні ягоди махають мені ручкою буквально за півгодини, якщо не менше, і залишається троянда. Я люблю троянду, у мене багато ароматів з трояндою, але та троянда, яка є тут, яка вилазить, мені категорично не подобається. Тому е- саме у міжсезоння, коли, наприклад, літо ще не, не наступило таке справжнє літо, так, на початку весни і на початку осені я його ношу.
Якщо ви не пробували його у цей період, спробуйте. Lalique Amethyst. Наступний фруктовий аромат, про який я сьогодні розповім, це аромат від бренду Premiere Note. Він називається Pera Malta. Це аромат про грушу. Це аромат про зелену, нестиглу, хрустку грушу і мускус, який віддає мені металевим відром. Не можу сказати, що це щось погане, кажу, як є. Груша мені подобається тут тим, що вона не солодка, не, не зріла. Тут саме ось такий нюанс цікавий, зелена груша. І цей мускус, який не дає цьому аромату стати компотом. Взагалі, у цього бренду аромати присвячені чомусь одному. І, тобто це моноаромат, там є лілія, там є інжир. Ось, а це аромат про грушу. Зараз особливо це актуально, бо <laughs> на базарі вже стали з'являтися груші, ти ходиш їх, дивишся, нюхаєш, і ось цей аромат Pera Malta дуже класно <laughs> з цими ароматами фруктів, які зараз класно резонує. Якщо вам подобається така груша, яка не солодка, яка зелененька, яка хрустка, яка врівноважена трохи металевим мускусом, то аромат Premiere Note може вам сподобатись. І вересень ще називають бархатним сезоном на морі, тому, знаєте, ось мені здається, що Crystal Noir класно підійде для поїздки на море, якщо є зараз така можливість у когось, не у мене. І у теплу погоду, а ось зараз вона саме тепла, ну для мене найкомфортніша, він показує всі свої грані. Хтось називає цей парфум найсексуальнішим ароматом. Ну, можливо, я просто так вже багато про нього читала і багато про нього саме у такому ключі говорять, тому сказати, наскільки він сексуальний або не сексуальний, я не можу. Але однозначно аромат вартий вашої уваги. Це були всі аромати на сьогодні. Я сподіваюся, моя підбірка парфумів на ранню осінь, на міжсезоння була вам корисною та цікавою. Якщо ви хочете ближче познайомитися з цими ароматами, ви можете взяти їх на розпив на моїй вітрині на сайті Кремчик. Посилання буде внизу відео. Всім гарного дня!